За версією слідства, з метою наживи ці троє волинян напали на автозаправну станцію.
Суд першої інстанції вироком їм обрано покарання: Зваричу 5 років з відстрочкою на 3. З іспитовим терміном. Здається, 3, на 3 роки. Люшуку 7 років, Мосуру, моєму чоловіку, 8,5.
Коли грабіжників затримала міліція, то у скоєному зізналися лише двоє. Один із обвинувачених, Віталій Мосор, як під час слідства, так і в суді першої інстанції, запевняв, що він взагалі не причетний до цього злочину. Однак його ніхто не став слухати, розповідає його громадянська дружина Ірина. Що ваш громадянський чоловік каже? Він там був чи не був? Що він бачив чи не бачив? Чому його взагалі затримали? Як це трапилось?
Його там не було, що підтверджується навіть показами самого обвинуваченого Люшука. На момент скоєння злочину мій громадянський чоловік Мосор, він перебував на вулиці Ковальській біля гуртівні Пако, тут і знаходиться, що навіть підтверджено камерами відеоспостереження.
Як виявилось, двоє обвинувачених, Люшук та Мосор, раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності, тому й присуд був відповідним. Відтак лише один обвинувачений, а саме Зварич, погодився з вироком. Решта ж двоє взялись рішення суду першої інстанції оскаржувати в апеляційному суді. Сьогодні справу мали переглянути, однак на засідання не з'явились захисники обвинувачених. Відтак слухання відклали. Вікторія Притулюк, Руслан Щербачук для новин на часі.